Всім привіт! Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сезон холодів вже підійшов, люди масово хворіють, у когось простуда, у когось грип, у когось ковід, ще щось. Вистачає різних захворювань, тому ділюсь з вами рецептом такого імунного напою, який точно буде тримати вашу імунну систему у тонусі. Візьміть 200 г моркви, очистіть її та наріжте зручним для вас способом. Покладіть у блендер та додайте до моркви 150 г свіжого імбиру. Його можна не очищати. Також візьміть половинку свіжого лимону, наріжте дольками та додайте до моркви і імбиру. Залийте це все звичайною питною водою 200 мл води та взбийте блендером до утворення однорідної маси. Має вийти стан достатньо густого пюре. Після цього візьміть сито або ж марлю та процідіть це все. Дуже добре відтискайте, щоб отримати якомога більше соку з даних інгредієнтів. Тепер розлийте вітамінний напій по стаканчикам чи просто у окрему ємність. Пийте в холодну пору року для підвищення вашого імунітету, краще за все в першій половині дня. Достатньо випивати по 50 мл на добу. Не хворійте та бережіть себе. Ну що, ось такий напій, який ну просто мега корисний для організму і для імунітету, готовий. Рекомендую його вживати для профілактики, щоб підвищити трохи ваш імунітет, але цей напій такий дійсно дуже приторний за рахунок імбиря в першу чергу, тому для того, щоб вам було трошки смачніше його пити, ви можете додати одну чайну ложку меду і потім, ну, це навіть, можливо, буде ще більш корисним. Обов'язково пишіть у коментарях, чи будете ви готувати такий напій для підвищення вашого імунітету, чи спробуєте. Та пишіть у коментарях, який рецепт ви б хотіли бачити наступним.